Що я щось цей. Це було дуже приємно, що я Осознала.
Вас почали люди цінувати. Вас почали люди цінувати, бо ви почали цінувати себе.
Так.
Ви зрозуміли, що вас вчили 30 років.
Так.
Ваш урок і заключався в тому, навчитися цінувати себе,
Так.
любити себе, поважати себе, а ви цього не вміли робити. Тому ви, як ішли на цю планету, ви взяли собі в помощь чоловіка, маму і дочку,
Так.
щоб вони вас жали. І куди б ви не втекли, чи в Америку, чи в Індію, чи в Китай, моментально за пару місяців знайдеться мама, тато, дочка у інших людях, начальник, працівниця, маршрутчик, і вас будуть далі уніжати. Ви нікуди не втічете.
Так.
Людина, яка бреше, возить брехуна з собою всередині. Наприклад, я брехала, тому що чоловік мене не чув. Вона їде в чуже місце, вона далі бреше, тому що брехня являється її. Вашою являлося це предательство себе.
Так.
Ви таким чином, таким шляхом, як ви пішли, і бачите, на той момент ви не змогли знайти Творця. Ви могли дьявола.
Так.
І от бачите, навіть якщо взяти такі ситуації, навіть дьявол нам допомагає прийти до світла. Коли ми не чуємо Творця, не чуємо світла, тоді приходять темні сили, заводять нас в такі от іспитання, де ми вистоюємо і показуємо, що ми достойні світла.
Так.
І я не дозволю. Я заберусь, уйду з роботи одної, уйду з другої. І дивіться, і тільки ви це сказали, і знайшлася робота, і знайшлися люди, які вас поважають і цінять, якою ви є. Бачите, як працює?
Я в шоці. Я просто в шоці від цього всього, що я тільки сюди приїхала.